Вітаю! Сьогодні у нас урок біології з курсу сьомого класу за програмою «Нова українська школа». Тема сьогоднішнього уроку – це паразитичні одноклітинні еукаріоти. Ця спільнота зростає завдяки вам. Підтримайте мене, підпишіться, поставте лайк і залиште коментар. А ми будемо розпочинати. Для початку я пропоную пригадати представників одноклітинних еукаріотів, погравши у гру «Хто я є». Умови прості, за описом треба вгадати, про якого одноклітинного йдеться. Почнемо. Є міксотрофом, тобто притаманний і автотрофний та гетеротрофний спосіб живлення одночасно. Хто це? Правильно, це є евглена зелена. Плаває у товщі води за допомогою війок. Їх нараховують від десяти до п'ятнадцяти тисяч. Правильно, це є інфузорія туфелька. Має непостійну форму, здатна утворювати псевдоподії. Все правильно, це амеба протей. Є предком багатоклітинних тварин. Так, це є комірцевий джгутиконосець. З черепашок відмерлих особин на дні морів формуються осадові породи – вапняки. Хто це? Так, це форамініфери, правильно. Ну що, давайте з вами знайомитися з темою сьогоднішнього уроку. На попередньому уроці ми говорили про середовище існування деяких одноклітинних і вже знаємо, що вони можуть проживати у прісних, солоних водоймах та у ґрунтах. Але дуже багато представників одноклітинних еукаріотів оселяються в організмі інших істот, зокрема в організмі людини. При цьому організм, в якому вони оселяються, виступає в ролі хозяїна для даного паразита. У вас на екрані є термін «хозяїн» – це є організм, на поверхні або всередині якого оселяються інші живі істоти, що використовують його як середовище існування. Цей термін, будь ласка, перепишіть у зошит для подальшого вивчення. Давайте пригадаємо, будь-які форми співіснування організмів різних видів називаються симбіозом, і такі зв'язки можуть бути різними. Ну, наприклад, взаємно вигідне співіснування, де два організми отримують користь. Вона, наприклад, притаманна термітам або тарганам, ми можемо побачити їх на екрані під номером два та три, що виступають у ролі хозяїна для трихонімфіти, от ми бачимо під номером один. Вона оселяється в їхній травній системі та допомагає перетравлювати деревину, якою живляться перші.
Тобто в такому випадку для одноклітинного це е, вона знаходить дім е, і середовище, з якого може отримати поживні речовини, а таргани, терміти, е, вона їм допомагає тим, що перетравлює те, що їхня травна система перетравити не може. Але не всі представники, оселившися в організмі інших істот, приносять їх користь. Може бути і взагалі навпаки. Йдеться про паразитичні види, і ми з вами розглянемо ознаки паразитизму як форми симбіозу. Ми бачимо з вами на екрані три таких підгрупки. Наприклад, паразит тривалий час мешкає на поверхні або всередині тіла хазяїна. Тобто це є одна із ознак паразитизму. Паразит використовує хазяїна як джерело їжі. І третє, паразит здатний завдавати шкоду організму хазяїна. Сьогодні ми розглянемо таких представників, як дизентерійна амеба, далі гіардія або лямблія та малярійний плазмодій. Ви їх можете побачити на екрані. Паразитують, наприклад, амеба та гіардія або лямблія у травній системі людини, а малярійний плазмодій у крові людини. Почнемо ми з вами із амеби дизентерійної. Ми на попередньому уроці з вами познайомилися з амебою протей, яка живе у прісних водоймах і тим самим середовище існування її водне. У амеби дизентерійної середовище існування є організмове, тобто вони будуть відрізнятися. Амеба дизентерійна мешкає у товстій кишці людини. Ми можемо побачити це на екрані, де знаходиться товка, товста кишка. А, і пригадайте, в нашому кишківнику проживають корисні бактерії, які разом можуть складати приблизно два кілограми маси. Зазвичай амеба не спричиняє при цьому хвороби людини, але у певних випадках, ну що це може бути, коли організм ослаблений. Такий же самий принцип був розвитку кишкової палички, якщо ви пам'ятаєте, що вона постійний мешканець нашої мікрофлори, але при певних умовах може почати паразитувати. Те ж саме і з цим представником. Амеба може, коли ослаблений організм, проникати в стінки кишки і призводити до утворення виразок. При цьому живиться вона еритроцидами. Нагадаю, еритроциди – це є червоні кров'яні тільця нашої з вами крові. При захворюванні у людини буде підніматися температура тіла, вона відчує біль в животі, в неї буде частішати випорожнення, і головне, що випорожнення із слизом та з кров'ю. Це має застерегти людину, якщо в неї такі калові маси. Але це не найстрашніше. Тобто є випадки, коли амеба Кров'ю, та, коли туди потрапила, переноситься і проникає в інші внутрішні органи і створює там запалення. Поширюються вони за допомогою цист. Тобто, давайте розглянемо ще раз те, що представлено на екрані. Під номером А у нас клітина, перше – це ядро, друга – псевдоподії. Потім під номером Б – це циста. Пам'ятаєте, циста – це форма, в якій одноклітинні переживають несприятливі умови. В цисті ми теж бачимо перше ядро, третє оболонка цисти і останнє В – це способи зараження людини, про які ми вже проговорили з вами. Рухаємося далі. Наступний представник – це лямблії або гіардія. Лямблії спричиняють захворювання лямбліоз або гіардіоз. Паразитує цей представник у дванадцятипалій кишці та жовчних протоках печінки людини. Не лише у людини, ще може бути в дванадцятипалій кишці, жовчних протоках печінки інших ссавців, ну, наприклад, таких як коти, собаки. Живляться паразити вмістом травної системи і слизом, що вкриває стінки травного каналу. Лямблії можуть настільки розмножитися, уявіть собі, що своєю, своїм скупченням вони блокують всмоктування продуктів перетравлення їжі. При цьому в людині спостерігається пронос, зневоднення організму та сильні болі в животі. Заражається людина після того, як проковтує цисти лямблії. Взагалі є люди, в організмі яких проживають і лямблії та амеба дизентерійна, але вони не проявляють симптомів хвороби. Такі люди є носіями даних захворювань. Тому, будь ласка, запишіть зошит: носій – це особина, в організмі якої присутні збудники захворювання, але прояви захворювання відсутні. Проте такі особини здатні поширювати збудників, зокрема передавати їх здоровими. Тобто, якщо людина не відчуває ніяких симптомів, вона може поспілкуватися з іншою людиною і та від неї заразиться, тобто в її організмі вже проявиться дана хвороба. Пропоную ознайомитися із порадами, як уникнути зараженню кишковими паразитами, що робити, коли вже захворіли. Перше, слід виявити і лікувати людей, які захворіли, а також носіїв збудників захворювань. Друге, важливо дотримуватися правил гігієни, тобто мити руки, Насамперед перед споживанням їжі, не вживати сирої води, тобто пити кип'ячену або куплену в магазині фільтровану. Обов'язково мити овочі та фрукти. Третє, якщо ви відчуваєте симптоми захворювання, слід негайно звернутися до лікаря. Останнє захворювання, з яким ми сьогодні ознайомимося, це малярія. Це є одне з найбільш небезпечних хвороб людини. За даними ВОЗ, протягом, уявіть собі, дві тисячі першого року на планеті було зареєстровано приблизно двісті п'ятдесят мільйонів випадків захворювання малярії та приблизно шістсот двадцять тисяч смертей від малярії. Найвразливіші до хвороби – це діти до п'яти років. Давайте поглянемо ареал цього захворювання. Ми бачимо з вами карту світу. Частіше малярія трапляється в країнах Африки, з цього даного материка, далі Азії, Центральної та Південної Америки. Але це захворювання є актуальним і для інших територій, зокрема і для України. Взагалі малярійний плазмодій, збудник, да, хвороби малярії, його переносять малярійний комар. Малярійного комара можна зустріти і на території нашої країни. Кров п'ють, я думаю, ви знаєте, не всі комарі, лише самки, так як вони, кров їм потрібна для формування яєць. Якщо самка пила кров хворої на малярію людини, перед тим, як випити її у здорової, вона може передати їй збудника малярії. Тим самим відбувається зараження, передача даної хвороби. З кров'ю плазмодій потрапляє спочатку до клітин печінки, подивіться, будь ласка, на це зображення, спочатку до клітин печінки, де починається перший цикл їхнього розмноження. Після того, як клітини печінки зруйнувалися, збудник знову потрапляє в кров та проникає вже в еритроциди. Там вони ростуть, знову розмножуються, і після цього еритроциди теж руйнуються. Людина при цьому страждає на високу температуру тіла та лихоманку. Ще треба зазначити, що руйнування великої кількості еритроцитів причиняє недокрів'я. Як ви знаєте, еритроцити, червоні кров'яні тільця, вони переносять по нашому організмі кисень, виводять вуглекислий газ, переносять до клітин поживні речовини тощо. І коли еритроцитів стає менше, ми менше отримуємо кисню, менше виводиться вуглекислого газу, звісно, що це буде впливати на наш організм.
Ем, статевим шляхом малярійний плазмодій теж може розмножуватися, але у тіл, тілі самиці комара. Як тільки вона спожиє кров хворої людини, в її організмі вони розмножуються статевим шляхом. Як же нам уникнути зараженню збудником малярії, тобто зараження малярійного плазмодія? Перше, важливо захищати своє тіло від укусів комарів, відчуючи місцини, де є ці комарі, тобто не бути в тих місцях, де вони зустрічаються. Потрібно, щоб найбільша частина тіла була захищена одягом, незахищені ділянки обробляти речовинами, які відлякують комарів. Друге, слід виявляти і лікувати хворих на малярію, а також слідкувати за тим, щоб хворі на малярію не потрапляли на територію інших країн до моменту одужання. І останнє, третє, за допомогою різноманітних заходів потрібно контролювати чисельність кровоносних комарів у природі. Збудники може потрапити до тіла взагалі і іншими шляхами, наприклад, під час переливання крові хворої людини до здорової, або від хворої вагітної жінки до плоду, ну тобто до майбутньої дитини. Тому дуже важливо виявити та розпочати лікування хворої людини. Ваше домашнє завдання – знайти відповідь на дане питання. Треба знайти інформацію про вченого, який відкрив лямблію або гіардію та описав її життєвий цикл. Як же цей вчений пов'язаний з Україною? Будь ласка, знайдіть відповідь на дане питання, знайдіть дану інформацію і на наступному уроці перевіримо. До побачення, гарного вам дня!